Актуальним та пріоритетним напрямом діяльності Севастопольської прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Кримського регіону України є перевірка належності застосування законів, зокрема військовими комісаріатами під час проведення чергового призову громадян на строкову службу, а також додержання умов Кодексу України про адміністративні правопорушення під час притягнення громадян України до адміністративної відповідальності за порушення порядку військового обліку. Про підсумки роботи Севастопольської прокуратури у цих питаннях далі у актуальному інтерв'ю старшого прокурора Севастопольської прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері юриста першого класу Петра Бойка.
У зв'язку з цим Севастопольською прокуратурою з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері на протязі травня-червня 2013 року проведено ряд відповідних перевірок, зокрема в Севастопольському об'єднаному міському військовому комісаріаті та Ялтинському міському військовому комісаріаті. Проведеними перевірками встановлено ряд порушень. Зокрема, встановлено, що окремі службові особи Ялтинського міського військового комісаріату, виконуючи свої функціональні обов'язки неналежним чином, несумлінно, порушили встановлені обмеження щодо військових посадових осіб, встановлені статтею 6 Закону України про засади запобігання і протидії корупції, та надали переваги фізичним особам, громадянам України, призовникам у вигляді їх безпідставного незаконного звільнення від призову та фактичного зняття з обліку призовників. Внаслідок таких неправомірних дій службових осіб Ялтинського міського військового комісаріату ухилились від призову 67 призовників. Також проведеною перевіркою встановлено численні порушення під час проведення адміністративних розслідувань в даних військових комісаріатах. Зокрема, перевірками встановлено, що в ході адміністративних розслідувань порушуються права громадян на захист, на неупереджений та об'єктивний судовий розгляд їх адміністративних справ. Відповідно, порушується право на оскарження винесених у даних справах рішень. На ці порушення Севастопольською прокуратурою своєчасно відреаговано. За наслідками перевірок внесено два подання. Вони розглянуті. За результатами розгляду три посадові особи військових комісаріатів притягнуті до дисциплінарної відповідальності, п'ять незаконних постанов про притягнення громадян України до адміністративної відповідальності скасовані як незаконні. Робота Севастопольської спеціалізованої прокуратури на даному напрямку триває і набула системного характеру.